Вітаю, шановні гості та підписники мого каналу My Knitted Cat. З вами Ганна. І сьогодні ми поговоримо про ще один тиждень визволення. Якось сталося в квітні, що в мене менше стало часу на рукоділля, але все змінюється. Спочатку так, потім йде літо і буде, я сподіваюся, на рукоділля в мене більше часу все ж таки. Тому, в зв'язку з тим, що не дуже багато часу, в мене одна готова робота, про яку я зараз вам розкажу, і трошки я просувала процесів. Одна готова робота в мене це шкарпетки. Я налаштована, якось я розслабила, навіть не розслабилася, дійсно, якось так життя закручується, що ти наче ж займаєшся рукоділлям, але часу не вистачає. Тому я дуже прохаю вас, підпишіться, якщо ви не підписані. Поставте лайк моєму відео, якщо ви його не поставили. Якщо вам сподобались якісь моменти, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Тому що це розвиває мій канал, допомагає мені рости вгору, допомагає розвивати наш український YouTube. І про шкарпетки. <clears throat> Шкарпетки зв'язані з української вовни, з додаванням різного акрилу. Це акрил у мене YarnArt Baby, це з Аврори. Тут взагалі такий, як напівшерсть зелененька. І що я зробила в цих шкарпеточках? Я до бежевої ниточки сіряночки, з якою я зазвичай в'яжу хлопцям цим шкарпетки, я додала зелененькі, сіренькі такі смужки вийшли. В результаті, бачите, яке полотно, наче воно в якомусь одній кольоровій гамі і не дуже замітне, більш ця бежева нитка, вона згармонізувала переходи, тобто вони не яскраві, і якось вони також витримуються приблизно в одній кольоровій гамі. Тобто цих переходів сіро-зелених вони не дуже помітні, не контрастні, не б'ють в очі.
Це в мене розмір 42-43, і я в'яжу про запас. Щось я так в березні не дуже, в квітні не дуже в'язала шкарпетки, і так я собі планую по 3 пари на місяць в'язати для хлопців, і там у мене вже клієнтура моя, ну, я подивилася шкарпетки бабусині, матусині, ну, тато в мене взагалі на ньому все горить, там вже все, там <laughs> треба все нове. Ось я йому не в'язала шкарпеток до січня місяця, навіть до грудня місяця 24-го року. А зараз буду в'язати, тому що, якби він не хорохорився, але кістки вже не 20-річного хлопця, тому будемо зігрівати далі. Ось такі справи.
Вітаю! У нас сьогодні неділя, 4 травня, і я з терміновим підключенням. Мене попросили полікувати такого песика. Це не моя творчість, це куплена в хендмейд лавці в Миколаєві. Сталася така от халепа. Це Бобка, знайомтесь, песик. Він втратив очки. Зараз ми будемо їх реставрувати. Ось. Така приємний дуже песик, гарна іграшка. Я у матусі знаходжусь зараз. От, їй подарувала такого песика, і я буду реставрувати його. Я знайшла у себе, до речі, це матусин скарб, такі бусини. Знайшла два варіанти ниток. Зараз буду дивитися, що краще підходить, мабуть, бежевий. Бо він бліденький такий. А цей жовтенький, ну, він буде виділятися, мабуть. От зараз зроблю і підключуся до вас, покажу, що вийшло в результаті. Так, Бобка готовий. 10 хвилин. <laughs> Все. Такі у нас очки тепер стали. Ми бачимо двома очками. Так. <laughs> Такий песик вийшов. Гарнесенький. <laughs>
Так, як же ж в мене тут просування йдуть, справи є, сунуться. Зараз я тут, бачите, я вже навіть п'яльці на вишивку, ну, закрила вишивку, тому що тут вже незручно було мені тут вишивати вгорі. Тобто я сунуся далі, дуже повільно, але сунуся. Я все планую кожного дня, окрім середи, бо середа в мене треш-контент там з 8 ранку до 3 ночі я можу бути зайнята цілий день різними справами. І, ну, якщо рукоділля, то це шкарпетки або якийсь плечовий виріб, де я вже, ну, якась деталька, яку я не особливо рахую. Ну так, ось, тому я це все повертаю. Це, до речі, мій перший, другий рукав, жовті п'яльця. Вони скоро будуть мандрувати у мене наступного тижня вже наперед, тому що я хочу стартувати вже із передом. Ну, щоб просувати цей процес. Мені дуже подобається, очі в мене не дуже добре бачать це все, але що робити? Так, значить, я сьогодні зупинилася на тому, що тут уже нема ниточки. Я чорненьку ниточку просуваю. У мене завдання ось так все зробити. А потім почати оцей трикутничок, бачите? Цей трикутничок почати, ну, зробити цей трикутничок, тому що тут в мене йде, я якось, знаєте, вже сконцентрувалася на бежевій і чорній нитці, і йду собі. Тобто зараз в мене чорна панує, да, я оце все чорненьким зашию, потім я бежевий пущу, о, тут уже червоний і бордовий піде, тобто так я собі розпланувала. Да, дівчата, я не мега-вишивальниця, справа, ну, проблема в часі. Ось, але хочу, до Дня вишиванки я, звісно, не встигаю, я ще й перед розпочну завтра, але Ну, не встигається в мене, ну, щось зробиш. Але, знаєте, як хочу сказати, шкарпетки про запас хлопцям будуть. І паралельно влітку буде вишиванка. Що далі? Далі будуть ще процеси. У мене купа розпочатих процесів, які я буду просувати, щось завершувати, такі справи. Зараз, ну, в мене вишиванка домінує, і додаткові це шкарпетки і плечові вироби. Плечові вироби літні. У мене дуже багато розпочатих, набагато, набагато, ніж ви думаєте, <laughs> бачили, хто дивиться постійно мене, набагато більше. І я хочу дістати свої всі недов'язи і просувати, ну, звісно, більш літні, але і зимові речі. Тому що, ну, процес іде, треба щось робити. Час минає. Так, в мене тут закінчився моточок. Це моя майка під піджак. Закінчився моточок. І я хочу сказати, що я дов'язала спинку до пройми. Або ще трошки, я подивлюся, ще трошки. Зараз я принесу сантиметр і подивимося, скільки мені треба 40 сантиметрів відв'язати. Скільки залишилося. Принесли сантиметр. Давайте з цього боку. Так. Угу. Десь 34. Тобто, ну, я до 40 сантиметрів хочу догнати. 6 сантиметрів, я, бачите, думала, що все. Тобто, це йде, це в мене дорожній зараз процес. І я з ним мандрую до матусі на обід і назад. Так. Ну, таке невеличке, тобто невеличкий звіт вийшов. Мені дуже подобається, як ефект фламе викладається. Дуже такий тендітно. Тендітний, ніжні переходи. Мені подобається. Це все, чим я займалася цього тижня. Більше процесів я ніяких не просувала. Хоча, повірте мені, мене можна обкластися і місяць не виходити з хати. <laughs> Тільки сидіти і рукоділлям займатися. І вишивкою, і в'язанням, і шиттям, до речі. Шиття не показую, вже хочу показати кінцевий результат і простирадла свого, і проєктної торбинки.
Руки не дійшли, цього тижня сил не було взагалі. Я так розумію, що цього тижня, наступного тижня буде те ж саме, бо там 8 травня, свято, ну, в кого свято, хтось готує нову програму і з понеділка по середу буде не того. Дякую, що завітали на канал. Я дуже рада лайкам. Я дуже рада коментарям. Я завжди, хто пише, знає, я на всі коментарі відповідаю. А я вам бажаю мирного неба, творчої наснаги і нехай ваші найдорожчі люди будуть поряд з вами. До побачення.